Вітання, шановні колеги! Мені надзвичайно приємно сьогодні розглянути з вами тему «Сертифікація педагогічних працівників 2025». Що нове нас очікує? Які зміни представлені у положенні про сертифікацію педагогічних працівників? Які можливості відкриваються для вчителів? Адже сертифікація – це не про перевірку чи контроль, а насамперед це про можливість. Можливість для кожного вчителя показати свою професійну майстерність, отримати визнання. Сертифікація – добровільна процедура. Ніхто не змушує, а учасники сертифікації, які пройшли цей шлях, отримали набагато більше, ніж очікували. Сертифікація – прозора процедура, адже вчитель оцінює вчителя. А саме кожен з вас, хто буде брати участь у сертифікації, ваші професійні компетентності будуть оцінювати вчителі, які розуміються і знають всі ті потреби і проблеми, які відбуваються у школі. Сертифікація – це об'єктивна і чесна процедура. Великим плюсом є те, що керівники закладів освіти жодним чином не можуть вплинути на результати, які ви отримали під час сертифікації. Також прекрасним бонусом це є доплата у 20% до заробітної плати вчителів, а також підтвердження або отримання кваліфікаційної категорії або педагогічного звання. Але не лише в доплаті зміст самої сертифікації, адже кожен вчитель проходить певне самовдосконалення, отримує визнання від своїх колег. Майже 11 тисяч учителів взяли участь у сертифікації з усієї України. Успішно подолали пороговий бал 6607. Це охоплює орієнтовно 76% територіальних громад. Ми можемо звернути увагу на діаграму, що з 19 по 24 рік іде чітке зростання участі учасників сертифікації. У 2019 році це лише кілька сотень, а вже в 2024 році майже 3 тисячі. І саме головне, з 1 вересня 2025 року набуває чинності оновлене положення про сертифікацію педагогічних працівників.
Передумовами до оновлення положення про сертифікацію був багаторічний досвід, проведені опитування серед учасників сертифікації та експертів, звернення, отримані від учасників сертифікації, і пропозиції та зауваження, вказані в них, були також враховані в оновленому положенні. Метою оновлення було удосконалення трьох етапів сертифікації, починаючи від реєстрації і закінчуючи встановленням порогового балу. В положенні про сертифікацію унормовано проведення всіх етапів у дистанційному форматі. Також важливо, що реєстрація буде відбуватися за порядком, який затверджений наказом міністерства. Тобто вся процедура реєстрації, її зміст виведений з положення про сертифікацію в окремий документ. Крім того, важливим є інформація для учасників, які перед одним з етапів написали заяву щодо відмови, які не змогли і не можуть продовжувати участь у наступних етапах. Ці учасники зможуть брати участь у сертифікації на наступний рік. Реєструватись на участь у сертифікації 2025 року зможуть педагогічні працівники. Це будуть не лише вчителі, а також заступники і керівники закладів загальної середньої освіти. Відповідно, вони мають мати досвід не менше 2 роки стажу педагогічної діяльності, а також педагогічне навантаження не менше 0,25 ставки. Важливою зміною, внесеною до положення про сертифікацію, є саме навчання експертів, які будуть здійснювати вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. Адже експерти проходять підвищення кваліфікації, отримують сертифікат, який не потребує підтвердження педагогічною радою, адже сертифікат видається установою, яка має ліцензію на підвищення кваліфікації. Учасник сертифікації, який успішно подолав пороговий бал, отримує сертифікат. Сертифікат дійсний 3 роки і набуває чинності з 1 січня. Зазначимо, що учасники сертифікації отримують інформацію про день, коли будуть вивчати їх практичний досвід, від представників територіальних органів служби. Раніше це здійснювали експерти. В оновленому положенні зазначена інформація про те, що керівники закладів освіти мають сприяти і допомагати учасникам сертифікації щодо їх участі в цій процедурі. Також важливо, керівники мають забезпечити заміни для експертів, які будуть здійснювати вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. За результатами досвіду багатьох років сертифікації від учасників була отримана інформація про важливість оскарження результатів. Отже, в оновленому положенні в пункті 31 зазначено, що кожен учасник сертифікації може оскаржити результати вивчення його практичного досвіду роботи.
Восени вперше розпочнеться сертифікація для вчителів англійської мови за оновленим положенням. Вчителі англійської мови візьмуть участь у першому етапі сертифікації 13 вересня. На слайді представлений графік щодо участі вчителів англійської мови у сертифікації. Важливо наголосити, що встановлення порогового балу відбудеться не пізніше 7 грудня. Окремо хотіла б зупинитися на другому етапі сертифікації – самооцінювання власної педагогічної майстерності учасниками сертифікації щодо формування ключових компетентностей учнів. Кожен учасник сертифікації заповнює анкету самооцінювання, яка містить 85 тверджень. Кожне твердження має 5 варіантів відповідей. Учасник сертифікації має обрати один з варіантів. Відповіді необхідно дати на всі твердження. Після того, коли учасник заповнить анкету, він має натиснути кнопку «Надіслати». Самооцінювання буде відбуватися в інформаційно-аналітичній системі. Окрім того, кожен учасник після завершення участі в самооцінюванні впродовж кількох днів отримує візуалізацію результатів самооцінювання у вигляді діаграми. Цю інформацію він зможе використати для побудови власної траєкторії професійного розвитку. Наступним етапом сертифікації є вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. Кожен учасник сертифікації перед участю повинен заповнити форму збору інформації, в якій зазначає розклад його навчальних занять, а також освітню програму, за якою здійснюється освітній процес. Експертна група визначає строк початку вивчення практичного досвіду, а працівник територіального органу повідомляє учаснику сертифікації цю дату. Вивчення практичного досвіду здійснюють експерти відповідно до методики експертного оцінювання. Методика розроблена згідно з новим професійним стандартом, який містить 12 професійних компетентностей. Кожна професійна компетентність оцінюється за критеріями, всього 22 критерії. Під час вивчення практичного досвіду учасника сертифікації експерти будуть спостерігати за самоаналізом презентації учасника сертифікації, будуть спостерігати не менше, ніж за двома навчальними заняттями, також спостерігати за самоаналізом одного з навчальних занять. Вони представлять на вибір учаснику одну з практичних ситуацій, а також будуть спостерігати за інтерв'ю, яке буде тривати не довше 60 хвилин.
За результатами третього етапу учасник сертифікації отримає від експертів експертний висновок, а також візуалізацію результатів третього етапу, які зможе використати для побудови траєкторії професійного розвитку. Важливо наголосити, що з 1 вересня 2025 року набуває чинності положення про апеляційну комісію при Державній службі якості освіти, відповідно до якого можливо буде оскаржувати результати вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. Кожен учасник сертифікації, який не згоден з результатами, які отримав в експертному висновку, може впродовж 3 календарних днів надіслати звернення до відповідного територіального органу, а саме до того територіального органу, де розміщений заклад, в якому працює учасник сертифікації. За результатами розгляду звернення апеляційна комісія може ухвалити одне з таких рішень: внести зміни до експертного висновку, призначити повторне вивчення за результатами розгляду, залишити звернення без змін, а також скасувати розгляд звернення в тому випадку, якщо учасник сертифікації відкликав своє звернення. Кожен вчитель за результатами успішного проходження сертифікації має ряд різноманітних перспектив, а саме можливість кар'єрного зростання, авторитет серед своїх колег, надбавка у 20%, а також можливість брати участь в різноманітній експертній діяльності, а також поширювати досвід серед своїх колег і професійно зростати. Дякую за увагу!